Батальйон оперативного призначення військової частини 1241 Національної гвардії України отримав автомобіль. УАЗ пройшов повну технічну підготовку і тепер слугуватиме бійцям в зоні АТО.
Машина має повний привід, по проходимості вона задовольняє нас. По-друге, вона призначена для перевезення особового складу. Особовий склад може перевозитися, відповідно, групи розвідки може переміщатися на цій машині. І третій план використання: у нас є два безпілотних літальних апарати для перевезення матеріальної бази і екіпажів, які будуть займатися використанням безпілотних апаратів до місця застосування.
Передати УАЗ військовим вирішив виконавчий комітет міської ради та депутати. Досі авто перебувало в розпорядженні управління надзвичайних ситуацій, але не використовувалося.
Незважаючи на роки, а вона 1990 року випуску, вона проїхала всього 80 тисяч, от, а потім ми її, так скажемо, поставили на прикол, в зв'язку з тим, що вона все-таки бере багато бензину, от, і тому використовувати її було економічно невигідно, тому ця машина більше потрібна нашим бійцям АТО.
Військові кажуть, таких машин в зоні АТО вкрай потрібно. І хоча держава почала забезпечувати збройні сили транспортом, але його таки бракує.
Техніка армії в якому стані. Все зразка 60-х, 70-х років, який термін придатності використання вийшов вже давним-давно. Я не говорю про заняття, я говорю навіть про те, що використовувати в зоні бойових дій просто нереально. Треба проводити або відновлювальний ремонт, або капітальний ремонт, або закуповувати нове.
Це вже п'яте авто, яке отримали військові від громади міста та його голови.